Велика й прекрасна наша вітчизна. Ми дуже любимо її. Кожна доріжка, кожне деревце, колосок, кожна травинка, квітка – невід'ємні частини її природи, її багатства, краси, без чого людині не прожити.
Україно, колиска моя, ось твої правічні символи: червона калина, хрещатий барвінок, пахуча рута м'ята, верба, чорнобривці, любисток. Вони щодень з ранішньою зорею посилають нам, людям, своє благословення, рятуючи від недуги наші душі і тіла.
Квіти, як і музика, створюють піднесений настрій, надихають на творчість. Чимало художників, письменників, композиторів присвятили квітам свої твори, вклавши в них багато любові, тепла і уваги. Квіти з нами завжди, і в свято, і в будень. Не жилось би легко і щасливо, якби не було квітів. Різнобарвним килимом чарують вони очі.
Це сміливі чорнобривці, хвилюючі маки, пишні півонії, несміливі дзвоники, пристрасні гладіолуси, гомінливі хризантеми і засмучені волошки. Квіти здавна супроводжували людей, допомагали їм у всьому – у радості, горі, журбі, недузі. Плакали люди, плакали квіти, раділи люди, раділи і квіти.
Були у матері природи дві донечки такої вроди, хто їх побачить хоч на мить, не зміг забуть і розлюбить.
Голубооку звали Флора, у неї очі, наче зорі, завжди замріяна, тендітна, ласкава, ніжна і привітна.
А фауна швидка, як вітер, могла за птахами летіти і за оленями стрибати, та з білочками пустувати.
Обидві світ живий любили, відтак його боготворили, тож вирішила мудра мати на посаг їм в дарунок дати.
Мрійливій Флорі світ рослинний, а жвавій фауні тваринний, щоб берегли і доглядали, від всього злого захищали.
Добрий день, дорослі і малята, завітала запросити вас на свято. А паную в країні я чудовій, незвичайній, різнокольоровій. Мешкають в країні моїй квіти, і для мене всі вони як діти. Здогадалися, хто я така? Я Флора, королева рослинного світу. Кожного року саме в цей час у моїй країні відкривається карнавал квітів. Я щиро запрошую вас на це Чудове осіннє свято.
Ти проведи мене в осінній сад, де диво казку творить зорепад, там осінь чарівниця у танку, земля у різнобарвнім килимку.
Осінь захоплює, осінь вражає дивом, красою і барвами квіт. То вона щедре тепло посилає, то умивається дощиком світ.
Осінь на землю тихенько спускається, в небі летить, наче птах, крилами хмарами небо вкривається, літо веселе співоче минається, спокій стає на землі.
Ой, який чудовий день! Сонце ясно, як горить, тільки смуток у квіток у очах чомусь бринить.
Смуток цей за ясним літом, за сонцем теплим і ласкавим. Тільки щастя, тільки жити, покіль буде сонце гріти.
Зажурились квіти неспроста, вранці роси випадають білі, вже настала осінь золота, жовкнуть листя у саду на гіллі.
Не сумуйте, квіти любі, літо ще повернеться до нас. Ось погляньте, як весело кружляє жовтенький листок і запрошує всіх відмітити осінній бал квіток. Поаплодуйте нашим квіткам, діти.
Чуприна, до мене бігом обидва. Давай, встали. Зараз танець закінчиться, встали до мене. Все, все, хорошо, хорошо. Ще одне зауваження і підете в перший клас. Оце я вам не, не балакайте.
Тут гладіолуси розкішні, барвисті айстри, аж горять, а серед них гвоздики пишні, яскравим цвітом майорять. І чорнобривці, і жоржини до сонця тягнуться увись. Їх пелюстки у день осінній всі барви райдуги злились. Квітів, як піску у морі, листя у зеленім борі. Щоби їх перелічити, треба двісті років жити.
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна, ой, то душа.